Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Всіх вітаємо у новому році. Сьогодні у нас 2 січня, четвер. Ми знаходимося на Луцькому авторинку. Як завжди, буде огляд нових автомобілів, які з'явились на ринку, цікавих. Це тобто до 5 тисяч кросоверів з автоматичною коробкою передач сімейних автомобілів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде безкоштовно. Новий сайт rvavto.com.ua. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. А всім приємного перегляду. І так, поїхали. В кармані 4 тисячі, хотіли б щось собі придбати просте, надійне, щоб служило роками вірою і правдою. А саме головне, щоб воно, ну, якби було дешеве обслуговування. Будь ласка, класика Audi B4, 4, оснащене двохлітровим бензиновим двигуном, автомобіль з кондиціонером, з електрикою, центральний замок, сигналізація, механічна коробка передач, газ четверте покоління, коштує 3900. По кузову весь автомобіль цілий, не знищений, не гнилий, не варений. Або хочете класика Audi 80, оснащений 1,8 бензиновим двигуном, також з газовою установкою, з люком, з центральним замком 3700. Два красення можете вибрати. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 067 360 22 02. Хочете просте надійне авто, тоді вам до нас. Третьої моделі 1,8 газ бензин, 329 тисяч пробігу, зроблено ТО, новий ГРМ. За вартість автомобіля 5 тисяч. Контактний номер 063 04 06 846. Гольф 2008 рік, 1,6 МПІ, 5400. Контактний номер 099 44 98 959. Ось такий гольфик продається. Гольф універсалі з 1,4 бензиновим двигуном, 206 тисяч пробігу за ціною 5500. Авто обслужене. 068 140 20 20. 206 тисяч пробігу, 1,4, 103 кВт. Як в універсалі 1,8 бензин, Вартість автомобіля 5000, контактний номер 050 912 05 86. Механічна коробка передач. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуємо до власника. Daewoo Sens 2004 року за ціною 2500, 143 тисячі пробігу, 1,3 об'єм двигуна, контактний номер 097 70 113 43. Бачите, на Луцькому авторинку теж трапляються дешеві автомобілі. Ось так він виглядає всередині. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Golf 2008 рік, 1,6 бензин за ціною 5200. Контактний номер 050 660 30 05. Механічна коробка передач. Універсал. Ось такий гольф продається. Ford Focus 2009 року, 1,8 бензин за ціною 5200. Ось такий Focus в універсалі. 050 60 050 58 777 41. 1,8 механіка. Сценік 2007 року, 1,6 МПІ двигун, 5650. Контактний номер 050 905 31 59. Механічна коробка передач. Chevrolet 2009 року, 1,2 бензин, 208 тисяч пробігу, 3800, 073 112 85 58. Невеличкий компактний такий автомобіль для міста. Chevrolet Aveo. І всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. І для вас дуже пікантний, цікавий автомобіль Kia Picanto. Чим він цікавий? Він невеликих розмірів, весь в рідній фарбі і в стані нового автомобіля. Спереді ми бачимо протитуманні фари, насичений такий яскравий колір, гума 100% що перед, що зад. Салон не затертий, не зачуханий. Все працює в автомобілі, автомобіль повністю обслужений. Куди б ви не подивилися, на порожки, на карти. До речі, підйомники передні та задні, світленький потолочок. Комфортно сидіти як спереді, так і ззаді. Невеличке багажне відділення.
Дуже, дуже зручно пересуватися по місту. Не царапки, ніде нічого не затерте. Ось так він виглядає. І що нам залишилося зробити, це завести двигун, щоб ви почули, як він працює. Завівся двигун. Ні чек, ніде нічого не світиться. Бачите, обороти не плавають. Все в машині працює. І покажемо під капотом серце автомобіля. Чиста робота двигуна. Виймаємо щупа, не димить, не коптить. Витрати пального в місті складають в районі 4 літрів. Дуже вигідно і є практично. Початкова вартість автомобіля складає 4600. Можливий торг. Телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. У нас постійно різноманітні автомобілі. Можливий продаж, можливий обмін, можливий продаж автомобілів в кредит. Рівненсько-Волинський авторинок. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь на канал. До зустрічі! Шукаю в районі 5000 автомобіль, продається Зафіра 5-го року, 1,6 77 кВт за ціною 5300. У чорному красі. Ось такий автомобіль. Видно, що акуратненький. Так, гуму покажемо. Прицепний пристрій, парктроніки. І вартість 5300. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Зафіра на постійному обліку. Це 8 рік, 1,6, бензин, 173 тисячі пробігу і вартість 5550. Контактний номер 067 234 78 84. Без підкрасів 2008 року. Ось така. Є дорожче, є дешевший автомобіль. Різні, кому що подобається. Покажемо всередині. Добрий день. Отак воно виглядає.
Зефірка така. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Шкода Тур. Хто шукає до 5000 автомобіль, будь ласка, 4800, дуже крепкі автомобілі. 4800, контактний номер 0500 893 158. 2006 року. Ось такі автомобілі. І автомобіль на постійному обліку. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це Volkswagen Golf 4 своєю простотою. Це 2001 року, 1,6, 77 кВт за ціною 4500. 1,6 МПІ. Саме простий, саме надійний двигун. Контактний номер 066 147 13 67. Ось так він виглядає всередині. Універсал. Сидіння в чудовому стані. Ззаді полочка. І є свіжо пригнаний. Для міста дуже практично, компактно. Це Шкода Фабія. На даний час це 6-го року за ціною 4800. Контактний номер 066 147 13 67 55 кВт. 2006 рік. Пробіг 203 тисячі кілометрів. Продається 2004 року з 1,6 бензиновим двигуном 74 кВт за ціною 4100. Контактний номер 066 147 13 67. Механічна коробка передач. Ось так автомобіль виглядає. І бачите, хочуть люди підвищений кліренс був, якраз ось такий фордик, можливо, вам підійти. Так, Рено, дуже популярні автомобілі. Як семимісний на даний час з 1,6 МП двигуном 6 року за ціною 5300, контактний номер 050 612 21 75, 7 місць. Ось так він виглядає всередині. Рено Мегане семимісний. Світленький потолочок, легкосплавний диск. Ззаді камера заднього виду, прицепний пристрій.
Камера заднього виду.
Ось такий меганчик продаються на такі автомобілі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Це Audi A4 2002 року, 1,6 бензин за ціною 5300. Ось така Audi. 132 тисячі пробігу, не фарбована. Контактний номер 050 716 70 34.
Ось так виглядає всередині цей автомобіль. Опа. І це Audi. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Renault Megane в універсалі, 1,6 газ бензин, 4800, 6 рік, контактний номер 095 50 64 094. Ось такий меганчик продається вже з газом. На жаль, зачинений, тому покажемо тільки зверху. Четвертий 2000 року, 1,6 газ бензин за ціною 4200, ось така хороша ціна. Контактний номер 066 718 35 56, привезений з Німеччини. Написано 150 тисяч пробігу. Так виглядає автомобіль всередині. Бокові аербеки є. І це є універсал. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Ford Fusion 1,4 MPI 2008 року за ціною 5450. Контактний номер 050 539 69 77. Сценік з автоматичною коробкою передач, 2007 рік. Заведений двигун, 5700. Контактний номер 099 522 44 78. Ось так він виглядає всередині. Автомобіль з автоматичною коробкою передач. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Фабія 2007 року, 1,4 МПІ за ціною 4750. Контактний номер 095 049 66 74. Ось така Шкода Фабія. Ззаді присутній прицепний пристрій. Фабія 2007 рік за ціною 4899 в універсалі. Контактний номер 097 403 11 73, 226 тисяч пробігу. Хто хоче собі невеличкий компактний автомобіль, але щоб насичений колір, будь ласка, 12 року, Шкода Фабія з пробігом 252 тисячі. Контактний номер 099 308 95 30. Ось така Фабія продається.
Volkswagen Golf 4, 2003 рік. Об'єм двигуна 1,6, 192 тисячі пробігу, обслужено 5400, 050 406 52 01. Ось такий Volkswagen Golf 4. Golf хетчбек 1,4, бензин, 181 тисяча пробігу. Кондиціонер, електрика, контактний номер 050 158 61 18 4200. Octavia Tour 2006 року, 1,6 МПІ в рідній фарбі. Вартість 4950. Контактний номер 050 149 22 42. Механічна коробка передач. Шкода Octavia Tour 2003 року, 1,6 МПІ за ціною 4950. Контактний номер 050 149 22 42. 233 тисячі пробігу. Сценік 2008 рік, 2,0, 99 кінських сил за ціною 4950. Контактний номер 068 159 14 87. Ось такий Renault Grand Scenic. Golf 4 за ціною 4250, 1,6, 77 кВт, 179 тисяч пробігу, контактний номер 068 88 60 758. Volkswagen Golf 4 в універсалі. Кого цікавить, телефонуємо до власника. Це ось такий Volkswagen Touran 2005 року за ціною 5500, 1,6 бензин. 161 тисяча пробігу, контактний номер 068 88 60 758. Ось такий туранчик продається. Octavia в універсалі. І це в нас 2005 рік, 1,6, 75 кВт. За ціною 5450. Контактний номер 068 88 60 758. 5450, можливий торг. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Це Ford в універсалі 2000 року з автоматичною коробкою передач та 1,6 дизельним двигуном. За ціною 4800. Контактний номер 050 644 58 17. Ось такий продається Фордик.
Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Гольф 2007-2008 рік, 1,4 бензин, клімат, зона, вартість 5500. Контактний номер 097 921 39 81. Механічна коробка передач. Ось такий гольфик продається.